У половині поліклінік та амбулаторій Чернівецької області сімейні лікарі можуть надавати психологічні консультації дорослим та дітям. Медики пройшли навчання і можуть діагностувати у пацієнтів психологічні захворювання, каже заступниця директора обласного департаменту охорони здоров'я Марія Поліщук. Сімейних лікарів контрактує Національна служба здоров'я України. Раніше такі послуги надавали лише психіатри та медичні психологи.
Це потрібно для того, щоб людина могла звернутися зі своїми проблемами до сімейного лікаря, і сімейний лікар визначив, чи потребує ця людина того чи іншого виду медичної допомоги, якщо потрібно, направлення в лікарню, якщо не потрібно, проводив з нею ті чи інші методи, яким, яким його вчили.
Це є суть реформи первинної допомоги. Є вибір пацієнта, коли ти можеш звертатися там, де тобі зручно, де тобі комфортно. І коли до мене приходить пацієнт, і я, я розумію, що є от проблеми не тільки терапевтичного характеру там, чи іншого, а є й проблеми з психосоматичними порушеннями. Відповідно, я по-іншому буду вести цього пацієнта, тому що да, нам розповіли, де, куди і як ми можемо реагувати на ці проблеми, які червоні прапорці шукати, де може бути схильність до самогубства, до суїцидальних думок і тому подібне.
Наразі шістдесят відсотків лікарів та медсестер первинної медицини області закінчили навчання, щоб надавати психологічну допомогу. Медики також можуть за потреби скеровувати пацієнтів на прийом до психологів, психіатрів чи психотерапевтів. Також сімейні лікарі за призначенням психіатра можуть виписувати антидепресанти та продовжувати курс лікування. Раніше психологічну допомогу надавали централізовано в обласних психіатричних лікарнях. Сотничук вважає, що досвід відвідування такого закладу для деяких пацієнтів міг бути травматичним.
В Чернівцях вислів на Мусоргського, він у думках пацієнта нічого хорошого не, не говорить. І коли в одній черзі знаходиться людина, яка, можливо, не має тих порушень психічного здоров'я, як має людина з органічною психіатрією, відповідно, надивившись на ці моменти, а іноді і на деякі інші нюанси роботи закладу е, цього, е, він, людина піде додому і буде все тримати в собі. Саме цей пакет медичної допомоги і цей тренінги нам говорять про те, щоб ми більше звертали на це увагу, на таких пацієнтів і, можливо, ті, які є з легшими порушеннями е, психічного здоров'я, їх можна е, їм допомогти, їм підсказати чи порекомендувати, куди звернутися, до кого саме можна звернутися, чи які методики використати. Не обов'язково йти в ту загальну чергу, де є пацієнти з органічною психіатрією.
Це не означає, що сімейний лікар е, повністю замінить психолога або психіатра. За потреби, якщо сімейний лікар бачить, що є необхідність консультацій і допомоги психолога або психіатра, то він може скерувати такого пацієнта до відповідного фахівця. Але сімейний лікар і медична сестра будуть цього пацієнта супроводжувати впродовж всього терміну лікування.
Ми будемо отримати певне і фінансове заохочення за ці послуги. Це важливо у наш час, і відповідно на це лікар буде більше звертати увагу і саме на цього пацієнта, і шукати цього пацієнта, будьмо реалістами, там, де оплачується, там зовсім інше відношення йде.
Військові, які потребують психологічної допомоги, також можуть звертатися до сімейного лікаря, проте такі послуги вони можуть отримати і в інших місцях.
Поки людина є в статусі військовослужбовця, більшість міжнародних організацій, благодійних, таке інше, не можуть з ними займатися в силу обмежень, тому що вони міжнародні, да, і таке інше. І тут дійсно на перший план має вийти система і виходить, і так і є, те, про що говорила Марія Іванівна, охорони здоров'я. Тобто це військовий госпіталь, там є відповідні фахівці, але вони можуть лікуватися і в інших установах краю, і там теж в складі ось цих реабілітаційних відділень вони працюють за принципом мультидисциплінарного підходу, де одночасно пацієнтом займається, крім лікаря профільного, наприклад, там невролога чи травматолога, залежить від того, яка травма, також є і психолог, і психотерапевт.
Психологи є.
Сотничук каже, до нього звертаються військові та вимушені переселенці із прифронтових зон з посттравматичними синдромами. Водночас він не має інформації, у яких саме центрах є психологи, що спеціалізуються на травмах військових.
Як практикуючий лікар, до якого звертаються пацієнти військові з цими проблемами, це, ну, для мене це проблема. Не знаю, можливо, хтось скаже інше, або у когось більше інформації, ну, е, на даний час хтось професійно займається і як ведення пацієнта після от, е, пристосування його до мир, мирного життя, до цивільного життя, е, ну, мирного це важко ще назвати, до цивільного життя це є проблемою. Тому що я не знаю, наприклад, ні за програми якісь, психотерапію не закінчується.